Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Місяці масованих ударів українських дронів і ракет по тилових об'єктах Росії призвели до критичного виснаження військово-промислових ресурсів. В Кремлі і так готувалися до складних переговорів із США, ЄС і Китаєм про перемир'я, сподіваючись продемонструвати бодай частковий контроль над ситуацією. Втім, серія катастроф за одну добу поставила під сумнів навіть видимість стабільності. Вранці російські війська планували пуск двох новітніх ракет типу «Орешник» в напрямку Одеської області. Перша ракета втратила стабілізацію відразу після старту і почала неконтрольований маневр. Друга ракета здетонувала безпосередньо в шахті стартового комплексу, спричинивши вибухову хвилю. Наслідки: руйнування комплексу підготовки і частини транспортних тунелів, загибель не менше 35 військових інженерів і операторів пуску, десятки поранених, серед них старші офіцери з головного розрахунку. Поки тривала евакуація, повітряна розвідка РФ зафіксувала два швидкі об'єкти, що заходили на цілі з південного напрямку. За даними розвідки, це могли бути дрони камікадзе великої дальності або високоточні ракети. Боєприпаси вдарили безпосередньо по зруйнованому комплексу, добивши його в критичний момент евакуації. Вибухова хвиля спровокувала обвал секцій шахти і загоряння пального. Остаточні втрати уточнювались, але за даними джерел загинуло не менше 400 військових і цивільних технічних спеціалістів. Поранено понад 120, втрачено два ракетних комплекси і запас критичних компонентів. Паралельно в західному районі Москві виникла масштабна пожежа на території секретного наукового дослідного бюро, яке за участю північно-корейських фахівців проводило виготовлення дефіцитних деталей для ядерних боєголовок, ремонт систем наведення для стратегічних ракет, зберігання радіоактивних ізотопів в підземних ангарах. За словами співробітників МНС, що працювали на місці, загоряння почалось в підземному секторі складу реактивних елементів. Температура горіння перевищувала 1400 градусів Цельсія. Автоматичні системи гасіння виявились несправними. Пожежа тривала понад 9 годин. Кілька разів відбувались вибухи. За попередніми оцінками, загинуло щонайменше 60 співробітників бюро, понад 100 поранених. Частина підземних сховищ із радіоактивними матеріалами зруйнована. Наслідки стали серйозним ударом по спроможності РФ ремонтувати і виробляти ядерні компоненти. Ввечері того ж дня генерали один за одним передавали в Кремль рапорти, що містили заяви про неможливість повноцінно утримувати фронт, скарги на нестачу боєкомплекту і техніки, інформацію про катастрофічні втрати особового складу. Найбільше занепокоєння викликала перспектива втрати частини південних і східних напрямків через дефіцит ракет і несправності в логістиці. Ситуація викликала ефект доміно серед російських еліт. Частина командування почала відверто саботувати накази про відновлення пусків. Кілька ключових чиновників подали у відставку. Поширювались чутки про підготовку м'якої зміни влади. Джерела повідомили, що для втримання вертикалі силовики отримали наказ блокувати будь-які спроби протестів і розмов про капітуляцію. 11 липня стало датою, яку в кулуарах адміністрації Кремля вже назвали день втраченої ініціативи.
Після цього вибуху і пожежі стало очевидно, Росія не в змозі безкарно підтримувати рівень ракетних обстрілів, що тривав останні місяці. Втрата критичних вузлів ракетного і ядерного виробництва, загибель висококваліфікованих фахівців, параліч планів масованих пусків, втрати РФ. Понад 130 загиблих, близько 220 поранених, десятки одиниць техніки і ключових запасів обладнання. Стратегічні наслідки. Росія втратила значну частину можливостей з підтримки свого стратегічного арсеналу в боєздатному стані. В елітах різко посилились настрої щодо необхідності домовлятися будь-якою ціною. Психологічний ефект падіння довіри до здатності армії контролювати технологічні процеси, шок серед населення через масову загибель людей і чутки про радіаційну загрозу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.